Ой-ой-ой-ой-ой. Вообще. И шкурка тонкая вообще.
Хлопці перший загрузили, самі перші дзвонять. Давайте нам ще одну фуру даром. Маленький, менше трьох кілограм. Все, семечка темна. Він весь червоний.
Це пере, пере, угу.
Да, вже готовий.
Ні, ну сочний.
Тоненька шкірочка, этих полос немає, селітри немає, бо то показують воно жовте по кругу, отак.
У минулому році більше було врожай?
Так, краще було.
Ну і більше тонн, да, з гектара.
І да, там до шістдесяти сипанув.
А тут сорок.
А тут десь сорок-сорок п'ять. Ну, ми ще подбор не забирали, заберемо подбор, там ще тони дві-три покаже, може п'ять десь.
У нас в основному ферма зернова, вирощування зернових, бобових, там технічні культури вирощуємо. Баштан посіяли перший раз в житті. Після деокупації познайомились з багатьма військовими, які зі Сходу до нас приїхали. І це для них також там ми їх пригощаємо. Тої ягоди, вони коли у нас була в двадцять третьому році деокупація, то не було кавуна, щоб їх пригостити. А от всі, у всіх на слуху було херсонський кавун. От. Ну і в минулому році в нас не вдалося там, ми хотіли на суходолі, але засуха не вдалося. В цьому вже на крапельному зрошенні ми виростили, ну, гарний кавун.
Угу. Цьогоріч теж плануєте військовим передавати?
Уже вони із перші кавуни вже поїхали і на Волинь, і на, ну, вже багатьом відправили.
В найгарячіших точках теж будуть їсти херсонські кавуни?
І так, проводили зважування, то ще він росте, але ми його вже важили сімнадцять кілограм на вчорашній день ми мали.
Херсонські кавуни їстимуть в яких регіонах? Куди будете їх відправляти?
Дуже багато покупців дзвонять, замовляють, ну, попередньо там вся Україна, Житомир, Київ, Луцьк, Львів, Одеса, навіть Одеса, з Одеси також багато покупців, ну, запитують.
Давайте, можливо, подивимося, да, який херсонський кавун на смак, яка душа у нашого смугастика.
<laughs> Ну, ось такий можемо розрізати.
Ой, репне.
Ну, душа нашого херсонського смугастика. Солодко. Як було життя на Херсонщині. М?
Клас. Нам сподобалося, людям також подобається наш товар. Будемо продовжувати вирощувати і збільшувати об'єми.